Доброго дня, 20 лютого 24 року, Рівне, Україна. Сьогодні вночі цілий до ранку йшов сніг, але поки я встала і вибралася, вже снігу немає, тому що плюсова температура. Натомість дуже багато вологи, і я все-таки вирішила внести курник, так як основне добриво, зараз по цій мокрій землі. Надалі, дивлюся, йдуть тумани, дощі, щоб воно розчинилося і пішло все в землю до того часу, як рослинки проснуться. Кальцій я вносила 10 лютого, а зараз 20, будемо рахувати, що це азот. Якби у мене закрались дуже великі сумніви, що варто купувати надалі. Були навіть відгуки, що це я так кажу. Ось таке в мене куряче добриво. Раніше купувала курник такий в гранулах, а зараз ось таке купила. Але так як воно вже є в наявності, тому буду розкидати під всі чагарники, полуницю, ну, практично під малину, все, що є на городі. Лишиться, то кину ще на квітники. Ну і відповідно під деревами. Основні речовини, якими живиться, ну, скажімо, та ж полуниця, ожина, це є азот, фосфор і калій. Якщо геть так по-простому, так як я для себе уяснила, що таке азот, що таке фосфор і що таке калій. Фосфор відповідає за зелену масу, за листочки, за пагінці і так далі. Тобто нарощує вегетативну масу. Для чого я зараз вношу саме азотні добрива? Щоб, проснувшись, рослинка могла вийти з спячки, добре поїсти і наростити масу, тому що без листя вряд чи буде ягода. Навіть є якісь нормативи, я вам точно не скажу, на скільки листочків потрібно ягідок, щоб рослинка лишилась жива і здорова. Щодо органічних добрив, Буквально недавно мені одна дівчинка з Дніпропетровська прислала сайт на Ютубі. Чесно, я настільки була шокована, що я перші три лекції просто прослухала з відкритим ротом, потім взяла блокнот і почала їх конспектувати. Стільки інформації, як дає пані Оксана, я за 4 роки не нарила ніде в інтернеті. Настільки людина грамотно, зрозуміло, такою простою мовою доносить, що є що і як, з чим, куди і так далі, що, ну, реально дуже варто уваги. Сам YouTube канал, не сайт, YouTube канал називається «Життя безмежне». Вона там показує, як і триходерму самому вдома виростити, і що таке курник, і що таке Байкал, і взагалі по всіх овочах, і фруктах, і так далі. Ну, людина, ну, як на мою думку, вона такого не, ну, я не чула, щоб вона казала, на мою думку, як мінімум має якусь степінь, чи докторську, чи щось таке, явно працювала з цими речовинами, вона дуже чітко, грамотно все доносить. Ну, варте уваги, тим більше, що ще лютий і ще є час, хто бажає, будь ласка, ще раз, «Життя безмежне». Пані Оксана. Підпишіться і продивіться, якщо вас це дійсно цікавить. Так що я вношу свою, скажімо, як другу основну підкормочку під великі кущі. Це по дві жменьки. Воно все розтане. Чому добре спанбонд і чому саме в кого немає крапельного поливу, як у мене, чому я так вношу. Думаю, за цей час рослинки все рівно, в всякому разі полуниця, до плюс 18-20 нічого не їсть. І поки воно дойде, розчиниться, буде все добре. Ось таким чином я підв'язала. Поки що тільки цю частину, бо пішло в сніг, я вже злякалась, думала, морози будуть. Ще потім буду коректувати. Ось тут вітку от лишила. Абсолютно не потрібно нікому. Ось тут ягоди не буде. Ось так її чікну потім. І все. На Войт Джозефі, звичайно, полишала вітки, що навіть не знаю, може, потім ще частину приберу, тому що, ну, 4 метри це забагато. Ось так, як виноград я підв'язала сюди.
<clears throat> Нічого ще не чищу, нічого не обробляю. Це витрата грошей, тому що ось таким чином я розсипаю. Не просто під рослинку, а ось таким чином. Небагато, але отак потрішечки воно вже подивилась випади свої, вилізи. Як завжди, я не можу справитися з рослинами, які висаджувала відкритою кореневою. Просто не виходить. І тут абсолютно ні до чого той, хто там мені їх продав, а від того, що в мене дві руки ліві до того, щоб висадити рослини з відкритою кореневою, то таке. Вже дивлюсь, на півдні вже люди чистять, обробляють. Яке тут обробляють, яке тут чистять? То ще завтра може бути такий мінус, що якщо почистити, то вона вся абсолютно вимерзне і все. Все стоїть так, як є. Нічого не чищу, нічого не обробляю, бо це викинуті гроші, це по-перше. А по-друге, ціни зараз на хімію просто якісь зашквальні. <clears throat> Подивилася свою розсаду, поки що вона спить, хай спить. А ось жимолость. Ось зараз вам покажу різницю. Ось дивіться. Оце канадський сорт. Ось він. А це бахчарський сорт. Бачите, яка різниця? Воно вже зараз лізе зацвітати. Ось. Тобто набагато скоріше бахчарські сорти йдуть. Хоча це самий пізній сорт з бахчарських. І незалежно, де воно росте, ось це знову канадський. Бачите, яка різниця? Ще сплюкають. А це бахчарський. Уже має зелений такий конус. А бачите, яка вода стоїть. Так що все підживлюю. У мене їх два мішка. Якраз вистачить всім походити, покидати, поздороватися з кожним кущиком, сказати, що я є. Хай не переживають.
Я з ними. Хай готують ягоду. Ось молоді деревця. Теж підживлюю. Нічого страшного, що воно ось таким чином розсипається. Воно краще коріння не сипати в одну дирочку, а просто біля. Ось таким чином. О, мої бересклетики, які зимували прямо в коробці. Всі живі, здорові, гарні, будуть пересаджуватися. Горшечки на продаж. Ось теж все зимує. Ось так, як стояло, так і стоїть. Ой, петрушечка зелененька, яка моя дівочка халюся. Ой, бозічки, ой, бозічки. Ну, хай. Ось таким чином я зараз на пару годин маю заняття і грушку підживлю. Єдине, що все, що стоїть в горщиках, я його зараз піднімати не буду. Воно все буде так і стояти, лежати, тобто. І все буде, уже буде потім. Бачите, добре ще на бачку. Бо замокає. Якщо стоїть, воно все просто вимокає і замокає і пропадає. Тому абсолютно все кладу на бачок. Актинидію, думаю, пересадити. Обрізала, ще не підв'язувала навіть. Побачу, чи її пересаджувати, чи дочекатися цього року. І подивитися, чи буде тут ягода, чи не буде, і що з нею робити. Бо, чесно кажучи, ну 4 роки це вже занадто. Навіть для мене, з моєю витримкою. Мирного неба всім, гарних врожаїв.